Перед заїздом до Світлого поліцейські одягають каски. Фронт на відстані близько десяти кілометрів. Полюють російські F P V. В селище приїхали евакуювати батька та трьох його доньок. Андрій покидає будинок, в якому прожив більше двадцяти років.
Ти не хочеш виїжджати?
Вообще не, ну, придется.
Поліцейські везуть родину до шелтеру в Донецькій області. Далі в модульне містечко в Ірпіні на Київщині, розповів батько.
Слышно вибухи. За безопасность детей, конечно же. Эвакуируемся. Как-то не так было слышно вибухи, а сейчас уже рядом. Решили выехать.
При відпрацюванні адрес звернулись до родини. От, вони виявили бажання виїхати, бо безпекова складова дуже напружена, важкі види озброєння працюють, ну, зі всіх видів фактично. Тому люди, побоююсь за своє життя, вирішили виїжджати.
Нагадаю, примусова евакуація родин з дітьми в Білицькому та Світлівському старостинському округу Добропільської громади почалася наприкінці березня. Телефоном Суспільному в Добропільській військовій адміністрації повідомили, що в населених пунктах, де триває евакуація родин з неповнолітніми, залишається сто тридцять сім дітей. З кінця березня звідти евакуювали двісті дев'яносто чотири дитини. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.